Піші походи Анатолія Коширця, села Волині. Зараз я в селі Забороль, Луцький район. Мене чуть-чуть зв'язує ці місця зі мною. Багато спогадів, багато чого. Тут вже відцвівші квіти. Но саме головне впереді. Тут живе мій знайомий. Не буду називати його ім'я. О, в нього горшки ще прекрасні є. Алича. І опять горіх, горіх в нього є, я знаю. Піду поп'ю водички. Але зараз цікаво. Він казав, що як я буду заходити, він щось покаже. Не знаю, він напевно мене чує. Я медленно сосредоточусь. Тобто покажу вам гарний топорчик. Дивіться, можна рубати. О, нарубані дрова свіжо. Але це не головне. Ну, граблі, дивіться, металічні, класні граблі. Зроблю знімок. Топора теж. О, це я теж зроблю знімок. І це я теж зроблю знімок. О, але знімок то знімок. Пеньок мені подобається. Хай буде. Анатолій Коширець. Піші походи селами Волині. Дивіться, тут посадити дещо, що я вмію, посадим. Тобто, знаєте що? Це буде лохина. Посаджу сам, щоб було то гарно. О, бачите, колонки. Але це не головне. Зараз я покажу головне, тільки медленно, спокійно, щоб ви не бачили лиця цієї людини. Він вже працює над тим, що він вміє. Я підійду ближче, тому що ви не повірите, що це правда. Поки не сосредоточився. Може, я відверну увагу, я трохи пройдуся, а він сосредоточиться. Глянемо туди вдаль. О, горіх знову. Ти готовий? Він мене чує. Анатолій Коширець, піші походи селами Волині. Мало сталося для. Не треба показувати, він вже робить, але нічого не говорить. О, це він зараз далі продовжує. Гляньте, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Ложки пішли. Не бачу сам, перший бачу таку. 12. Скільки весу? Чуть-чуть нижче можна було. А, 13. Менше. 14. Потім поважимо, скільки це весу. Я вам скажу в коментарях. 19. Мене время уходить, але мушу терпіти. Якщо що, зроблю два відео, може вміститься на одне.
Все.
Більше не можна. А, попробуємо другий раз. А давай, давай, продовжимо. Ще є пару секунд. Ну, якщо що, я на два відео зніму. Я підніму. Я підніму, бо дуже великий вес.
Як для людини, наприклад, взяти в руки, то але держати на грудній клітинці — це щось з чим-то. Перший раз в Україні я бачу таке чудо. За границею його бачив. Ну, одна пала, ну нічого страшного. Зараз я виключуся, і він на цьому зупиниться, але я продовжу, він сосредоточиться. Я бачу, нервується.
Ні, то треба стати на хвіст.